Інтим із неповнолітньою на Сарненщині судили чоловіка за статевий контакт із чотирнадцятирічною. На Рівненщині вісімнадцятирічний хлопець не впорався з керуванням та врізався у дерево та сорок шість забутих мільйонів. У екс-військкома Рівненщини виявили незадекларованого майна на майже півсотні мільйонів гривень. Це чергова частина, я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Смертельне перехрестя. У Здолбунові менше ніж за рік на одному і тому ж місці збили подружжя. Вистрибнув з вікна. У Рівненській Це Ем Ел пацієнт вистрибнув з п'ятого поверху. Де Те Пе у вечірню пору. Чому рівняни все частіше потрапляють під колеса автомобілів? Не впорався із керуванням та врізався у дерево. У Вараському районі травмувалися троє осіб, серед потерпілих двоє неповнолітніх, один з яких перебуває у тяжкому стані в реанімації. двадцять другого жовтня близько сімнадцятої на автодорозі між населеними пунктами Борове та Млинок вісімнадцятирічний житель села Борове, водій автомобіля «Кіа Соренто» не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, злетів у кювет, де врізався у дерево.
Внаслідок Д Т П травми зазнав керманич та його чотирнадцятирічний рідний брат. Із переломами та забоями хлопців госпіталізували у хірургічне відділення Зарічненської лікарні. Тяжкі травми, зокрема розрив печінки та селезінки, отримав іще один пасажир – чотирнадцятирічний односелець. Він перебуває у реанімації. Встановлено, що кросовер не зареєстрований у законному порядку, а вісімнадцятирічний житель села Борове не мав посвідчення водія та ніколи його не отримував. За попереднім оглядом він був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
І ще одна Д Т П трапилась двадцять другого жовтня в селищі Смига Дубенського району. двадцятичотирирічний водій квадроцикла, виїжджаючи із парковки, допустив зіткнення із скутером. Підлітків дванадцяти та тринадцяти років, які перебували на двоколісному із травмами різного ступеня, доставили до обласної дитячої лікарні.
Повідомлення про автопригоду з потерпілими на вулиці Дружби в селищі Смига надійшло на спецлінію сто два від медиків учора, двадцять другого жовтня о дев'ятнадцятій десять. Досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху здійснюватимуть працівники Державного бюро розслідувань. Кермальник квадроцикла, житель Дубенського району, за результатами огляду був тверезий.
Смертельне перехрестя. Два життя обірвалися на тому ж самому місці, щоправда, із різницею у десять місяців. У січні цього року на пішохідному переході у Здолбунові збили чоловіка. На цих вихідних там же ж загинула і його дружина. Життя двох обірвалося під колесами автомобілів. Що не так із ділянкою, де трапилися смертельні Д Т П, та чому структура, яка утримує цю частину дороги, від неї відхрещується, Вадим Мороз розкаже більше.
Смертельне перехрестя. На пішохідному переході у Здолбунові двадцять першого жовтня збили п'ятдесятивосьмирічну місцеву жительку. Д Т П трапилося у вечірню пору за двісті метрів від дому потерпілої. Медики швидкої, а опісля із Здолбунівської лікарні усю ніч боролися за життя потерпілої, але травми виявилися несумісні з життям. Жінку збили на тому ж самому місці, де у січні цього року було насмерть збито її чоловіка. Перехрестя стало фатальним для подружжя. Подружжя?
Да? Чоловік в січні автобус їхав, військовими всіх везли автобусом.
Чоловік перший, а жінка друга за ним побігла. От світофору, що він так дорого.
А це жінку.
За кермом автомобіля, який збив п'ятдесятивосьмирічну здолбунівчанку, була працівниця поліції. За справу взялося Державне бюро розслідувань.
Близько дев'ятнадцятої сорок у місті Здолбунів Рівненської області правоохоронниця за кермом авто здійснила наїзд на п'ятдесятивосьмирічну жінку, яка переходила нерегульований пішохідний перехід. За результатами освідування водійка була твереза.
Окрім смерті подружжя, на цьому перехресті часто трапляються Д Т П. Водії нарікають на проблемність ділянки.
Я вдягаю окуляри мінуса, тому що і оце було, був дощ, то взагалі ну, на малій швидкості. Стараємося на малій швидкості, не розганятися там взагалі. І отак сидіти, отак сидіти, дивитися. Там погане освітлення і не, немає розмітки зебри.
Люди, з якими ми поспілкувалися, теж відчувають чимало проблем при переході вулиці. Бідкаються, що на знаки не усі водії звертають увагу, вимагають від міської влади реакції на ситуацію.
Яке воно освітлено? Ну, дивіться, щось там воно таке блимає. А тут же кармани, бачите, ото карман один, карман другий, карман третій, ще тут вискакує. А він спішить, цей карман проскочить. Я вже скільки питав водіїв, кажу, якщо світофор, то на що там і так нема де розігнатися, на що де розганятися? Он їдь на автобан і розганяйся, правильно?
Вулиця Шевченка, де трапилося Д Т П, поділена. За одну частину відповідає Здолбунівська міська рада, а за іншу – служба відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області.
Та частина ділянки, яка трапилась Д Т П, вона приналежна до облавтодору. Від кольця по зупинку вона К П Здолбунівське, а далі облавтодор.
У службі відновлення та розвитку кажуть, що частина вулиці, де трапилося Д Т П, є якраз власністю міста.
Відповідно до наших даних і до пікетажного журналу І картографічних матеріалів, які ми маємо, автомобільний шлях Т вісімнадцять нуль один, який проходить через місто Здолбунів, він суміщається частково з вулицею Шевченка, вулицею восьмого березня і ще двома місцевими комунальними вулицями, і виходить на автомобіль, на автомобільну дорогу Н двадцять п'ять через населений пункт Здовбиця. Відповідно до тих матеріалів, які я бачив в відкритих джерелах, дорожньо-транспортна пригода сталася за межами ділянки автомобільної дороги Т вісімнадцять нуль один на безпосередньо території, балансоутримувачем якої є Здолбунівська міська рада.
Місто цього року за власні кошти вкладало на своїй ділянці дороги асфальт, розмітку не нанесли, втім знаки на місці. Більше того, після чергової смертельної Д Т П заговорили й за світлофор.
Думали поставити світофор, ми внесемо його в програму розвитку на наступний рік, і я думаю, що там світофор буде.
Опитані нами жителі сподіваються, що світлофор таки з'явиться на цьому місці, адже поруч і школа, і місцевий гідропарк, а відтак тут проходить щодня чимало людей. Щодо поліцейської, яка збила жительку Здолбунова, то попередня кваліфікація звучить так: порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до восьми років. Наразі розпочате розслідування.
Днями на Рівненщині трапилась іще одна смертельна Д Т П. На автодорозі між населеними пунктами Бугрин та Вільгір водій автомобіля Volkswagen Т чотири збив пішохода, після чого керманич виїхав на зустрічну смугу, де допустив бокового контактування із попутним автомобілем. Згодом потерпілого, якого залишили на проїжджій частині, переїхав інший автомобіль. Водій легковика викликав швидку та зателефонував до поліції. На жаль, врятувати життя травмованого не вдалося. Правоохоронці встановили особу порушника.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого, та за фактом залишення у небезпеці, слідчі слідчого управління розпочали досудове розслідування. двадцятишестирічного чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. двадцять першого жовтня за погодження прокуратури йому повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті сто тридцять п'ятої Кримінального кодексу України.
Смертельний наїзд на пішохода. Автопригода сталася двадцять третього жовтня близько шістнадцятої тридцять у селі Бранів. За інформацією правоохоронців, водійка автомобіля Audi к'ю сім не вибрала безпечної швидкості руху та допустила наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Чоловік від отриманих травм загинув на місці. Працівники карного розшуку оперативно встановили особу загиблого, який не мав при собі жодних документів. Ним виявився місцевий житель.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчим слідчого управління розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. тридцятирічну жительку Київщини затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За результатами огляду на стан сп'яніння у медзакладі вона була твереза.
У Рівненському районі під колеса легковика потрапив малолітній на самокаті. Автопригода сталася двадцять четвертого жовтня близько дев'ятнадцятої у селі Великий Олексин на вулиці Весняній. Поліцейські встановили, що восьмирічний місцевий житель на самокаті раптово виїхав на проїзну частину дороги, де потрапив під колеса автомобіля «Тойота Королла» під керуванням двадцятип'ятирічного жителя села Обарів. Унаслідок Д Т П малолітнього доставили до лікарні, де у нього попередньо діагностували відкритий перелом ноги.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. За результатами огляду на стан алкогольного сп'яніння водій легковика був тверезий. У керманича також відібрані зразки крові, а транспортний засіб вилучений. Нагадаємо, користувачам самокатів потрібно дотримуватися правил дорожнього руху на рівні з велосипедами, рухатися проїзною частиною, на яких дозволено із чотирнадцяти років.
У Дубровиці поліцейські встановлюють обставини Д Т П, в якій постраждали мотоцикліст і малолітній пасажир. двадцять четвертого жовтня житель села Озеро, керуючи мотоциклом, допустив зіткнення із автомобілем ВАЗ двадцять один нуль шість, водій якого повертав праворуч. Як наслідок до лікарні доставили всіх трьох учасників автопригоди. Відомо, що мотоцикліст і пасажир були без мотошоломів. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Унаслідок Д Т П до лікарні доставили всіх трьох учасників. Кермувальника легковика після надання допомоги відпустили, а мотоцикліста у тяжкому стані та тринадцятирічного пасажира із травмами різного ступеня госпіталізували. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування. У рамках кримінального провадження транспортні засоби вилучені, а в обох водіїв відібрані зразки крові.
Вистрибнув з вікна п'ятого поверху. В ніч на двадцять четверте жовтня у Рівному трапилась трагедія. Близько другої години тридцятитрирічний чоловік, який перебував на лікуванні в Рівненській центральній міській лікарні, вистрибнув з вікна. На жаль, врятувати його не вдалося. Ми були на місці події та поспілкувались із керівництвом закладу. Що вони нам розповіли, ви дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Відкрив вікно та вистрибнув з п'ятого поверху. У ніч на двадцять четверте жовтня у Рівненській Це Ем Ел трапилась трагедія. Близько другої ночі тридцятитрирічний пацієнт, який перебував на лікуванні в терапевтичному відділенні, вистрибнув з вікна. Внаслідок отриманих травм чоловік загинув на місці. Лікарі констатували його смерть. Ця ситуація шокувала увесь колектив, адже за чоловіком не помічали ні суїцидальних думок, ні агресії. Більше того, його запам'ятали як доброзичливу людину, яка завжди готова допомогти.
Хворий неодноразово знаходився в нас на стаціонарному лікуванні. На момент вчорашнього огляду хворий себе почував в задовільному стані, він був адекватний, він орієнтувався в просторі, він відповідав на питання по суті, ніяких суїцидальних думок в нього на момент огляду не було. Він був дуже дружній, він зазвичай допомагав хворим, там палата знаходилося п'ять хворих, він за ними доглядав, підтримував в будь-яку хвилину, ну, ніяких конфліктних ситуацій, що могло спонукати до такого, не було.
Відомо, що у ніч трагедії у чоловіка було безсоння, як розповів медперсонал, таке із ним було вперше, його щось тривожило. З ним у палаті лежав пенсіонер, якому загиблий часто допомагав.
Одне, що медперсонал сказав, що він жалівся на безсоння. І потім, ну, надали йому медичну допомогу, він все рівно ляг, приляг, потім пішов в туалет, все рівно не міг заснути. Оце тільки що одне, що він метушився і жалівся на безсоння. Більше ніякої такого агресивності, неадекватної поведінки ніхто в йому не бачив, бо, ну, там була ціла палата хворих. Він навіть проводив в туалет, якраз вони так співпало, що вони разом пішли в туалет і, ну, нічого не замітив.
Як розповіла завідувачка терапевтичного відділення Галина Баран, загиблий раз на півроку проходив лікування у їхньому відділенні, лікувався від хронічних хвороб. Цього разу медзаклад госпіталізувався у п'ятницю двадцятого жовтня.
Пацієнт поступив в п'ятницю ввечері. Значить, я особисто до шостої години чергувала, я його приймала. Хворий був спокійний, в задовільному стані. От. Мама з ним була, якраз поступала. Він допомагав навіть і цьому дідусю, і там іншим хворим він допомагав. Він такий хлопець був, тим більше, що він у нас лікується вже не перший рік. Ми його знаємо вже років десять, сім, отак от.
Як нам стало відомо із власних джерел, тридцятитрирічний чоловік вистрибнув із вікна за десять хвилин до другої ночі. Зробив він це не зі своєї палати. Нині усі обставини його смерті з'ясовують правоохоронці.
На Рівненщині судили чоловіка через секс із чотирнадцятирічною. Дівчина завагітніла та народила. Згідно з інформацією у вироку Сарненського районного суду Рівненської області від двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року встановлено, що дорослий чоловік у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року зайнявся статевим актом у своєму будинку з чотирнадцятирічною дівчиною. Відомо, що чоловік знав про її вік і сексуальні стосунки між ними відбулися за згодою, хоча вона була неповнолітньою. Деякий час по тому дівчина завагітніла і народила дитину. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року потерпіла та підозрюваний уклали угоду про примирення. Суд визнав чоловіка винним і вирішив винести проти нього вирок у вигляді одного року обмеження волі, замінивши цей термін роком іспитового періоду. З настанням темної доби кількість автодорожніх пригод збільшується. Це пов'язано з тим, що пішоходи стають непомітними. Наскільки актуальною є ця проблема та як з нею боротися, дізнавалася Лілія Мазур.
Автодорожні пригоди все частіше виникають у вечірній час. Прикладом цього є Д Т П, яка трапилась нещодавно ввечері. двадцять п'ятого жовтня на вулиці Степана Бандери пішохід потрапив під колеса автомобіля. Все це відбулося саме тоді, коли постраждалий перетинав пішохідну доріжку. Чоловік отримав травми різного ступеня. Його госпіталізували.
В нього була короткочасна втрата свідомості. Пацієнта оглянула бригада, в нього була травма обличчя, на лобі була рвана, скальпована рана довжиною шість сантиметрів на один сантиметр, яка помірно кровила. Було оброблено рану, накладено асептичну пов'язку. Через кілька хвилин пацієнт вже перебував в приймальному відділенні.
Причини виникнення аварій є різноманітні, а з настанням темної пори доби випадки травмування пішоходів стають частішими. Все це спричинено тим, що в темноті вони стають непомітними та не мають при собі світловідбиваючих елементів. Рівняни кажуть, не використовують світловідбивачі, бо мають на це чимало причин.
Та без різниці, чесно. Не сказав би, щоб дуже важливо.
Ви знаєте, є в мене дві наліпки, такі спеціальні і на одяг, і на руку, але вони десь валяються в шухляді, я за них забуваю і ні, не використовую. Ну, от мені ліньки чогось це робити, не знаю, я десь її закинула, забула, типу, і все.
Світловідбивачі ні, але в мене є ліхтарик на телефоні, якщо треба, то я використовую.
Відтак водії дедалі частіше скаржаться, пішоходи не використовують світловідбиваючі елементи, тож у нічний час помітити людину складно.
Якщо людей нема світловідбиваючого чогось, людини не видно.
А в Рівному пішоходи якісь, ну, взагалі навіть не, не дивляться, що їде машина, не їде. Ну, а він може в мертву зону попасти. Неможливо їхати навіть зі швидкістю, там, ну, можна п'ятдесят кілометрів на годину, да, а їдеш двадцять кілометрів на годину, щоб побачити людину.
Люди потрібні носити і наліпки, і світловідбивачі, і повинні дотримуватись елементарних правил, навіть звичайних дорожнього руху для пішоходів, тому що багато людей переходять дорогу, проїжджу частину в невстановлених місцях, без всяких відбивачів, без всяких світлоопізнавальних приладів, і шофер так само наражає себе на небезпеку.
Від початку вересня правоохоронці зафіксували тисяча двісті сімдесят правопорушень, зокрема сімдесят вісім з них за відсутність світлоповертального елемента. Поліцейські зазначають, пішоходи повинні мати світловідбиваючі елементи.
У темну пору доби і в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні виділити себе, а за можливості мати на зовнішньому одязі світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. На порушників патрульні складають адміністративні матеріали. За статтею сто двадцять сім це порушила правил дорожнього руху пішоходами.
Правоохоронці нагадують, щоб не наражати себе на небезпеку, пішоходи повинні мати світловідбиваючу наліпку або одяг. Їх можна придбати в будь-якому канцелярському магазині.
І ще одна підозра обласному воєнкому Рівненщини. двадцять шостого жовтня стало відомо про те, що посадовець, який у липні цьогоріч побив підлеглого, ще й забув задекларувати статки на сорок шість мільйонів гривень. Нині він відсторонений від посади та перебуває під вартою без можливості внесення застави. Яку саме нерухомість виявили та що тепер із нею буде, дивіться далі. Будинки в Буковелі та Яремче з власним більярдом та ставком, в якому розводились елітні види риби, недобудований готель, три квартири та ще багато чого цікавого. І все це власність головного військкома Рівненщини Сергія Луцюка. Під час проведення розслідування Д Б Р встановило, що керівник рівненського військкому забув задекларувати нерухомість та землю вартістю понад сорок шість і шість мільйонів гривень. Сам Сергій Луцюк походження цих статків не коментує. Відомо, що за документами це майно належить тітці пенсіонерці, посадовця та сторонній довіреній особі.
Причетність посадовця до нерухомості підтверджують його телефонні розмови та переписування. Чоловік приймав рішення щодо будівництва, вів перемовини про вартість тих чи інших об'єктів під час купівлі, домовлявся про оформлення паперів на підставних осіб. Різниця між, між вартістю виявленої нерухомості та офіційно підтвердженим заробітком посадовця сягає понад сорок шість і шість мільйонів гривень.
Нагадаємо, Сергія Луцюка та воєнкома Рівненського району Віталія Козачука затримали у липні цього року. Посадовців звинувачують у побитті та знущанні з підлеглого. Працівники Д Б Р з'ясували, керівник Рівненського обласного Т Ц К сам бив військовослужбовця у той час, як керівник районного Т Ц К усе це знімав на телефон.
Що ти сикаєш, а? Руку став сюди. Став руку, блядь. Я розказую. Я поотвечав собі, ти приберу.
Після затримання обох суд першої інстанції помістив під варту без права внесення застави на шістдесят діб. Чоловіки перебували у СІЗО і саме звідти давали свідчення. Обоє просили апеляційний суд пом'якшити міру запобіжного заходу. Сам Сергій Луцюк розповідав, що ситуація трапилася у позаробочий час в його будинку. Жодного відношення до військової служби вона не мала. Чому бив підлеглого, не пояснив.
Чому він відбувся? Тому що він був агресивно налаштований і е, десь це відбулося. Таким чином хочу зазначити, що я до нього не маю жодних претензій, не маю ніяких скарг. Це було в особистостях і по службі ніяк не пов'язано.
Сторона захисту просила відпустити підозрюваного під особисте зобов'язання керівників оперативного командування «Захід». Прокуратура ж була проти, бо вважала, що чоловік зможе вплинути на свідків та знищити докази, які вивчаються та встановлюються. Луцюку інкримінують перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. За скоєне екс-воєнкому Рівненщини загрожує дванадцять років ув'язнення. Рано чи пізно усе приховане знаходять, навіть якщо це майно на сорок шість мільйонів. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!